Боями і з розумінням того, що треба йти на війну і треба допомагати не тим, чим хочеш, а тим, чим треба, і робити те, чим можна максимально допомогти. У нас тоді не було, в принципі, ні ліків, ніяких не засобів, ні структури, нічого. І з першими моїми пораненими мені довелось надавати допомогу, а після вже мене призначили керівником, і за півтора роки ми зараз маємо медичний батальйон. Він займається безпосередньо медичною допомогою в червоній зоні, в жовтій зоні, розгортаємо операційні пункти, в залежності вже від ділянки, від профілю роботи, наприклад, на гарячих точках, там як Донецький аеропорт, як Піски, там про них сам більше завжди говорять по новинах, то ми там розгортаємо повноцінну структуру. Це безпосередньо групи мобільні на пікапах, які працюють на самих гарячих точках і, так сказати, прориваються туди, де взагалі краще не лізти. І безпосередньо оперблок, в даному випадку це червоний автомобіль, це американська ем че ес машина, нам допомогли волонтери з Америки, наші друзі. І як операційно-стабілізаційні блоки, палатки, це вже в залежності в кого які ресурси. Ну, військових, звісно, такого немає, але нам, на щастя, повезло більше. Основні профілі нашої роботи, окрім того, це, звісно, і навчальний центр, і реабілітація, але приділяємо безпосередню увагу насамперед пораненим, тому що на передовій, хоч уже і за стільки часу мало щось розвинутись, на жаль, або медики бухарі, або вони, в принципі, можуть навіть, так сказати, кудись продавати ті ліки, ті засоби, які передаються кудись. Ну, тобто, багато різних нюансів. Сьогодні ще хочу вам сказати одне, що якщо ви прагнете допомогти війні, не обов'язково мобілізуватись, не обов'язково йти на саму передову, кожен має робити свою роботу. Я маю представити ще людину, голова молодіжної ради.
Прийти і всім разом здати кров в один день е, такого сенсу немає, тому що кров також має властивість псуватися. Тому ми пропонуємо в місті створити таку базу, в якій будуть указані адреси, номера телефонів, ім'я, прізвище і група крові. Якщо є необхідність в цій групі крові, людині дзвонять, вона під'їжджає або її забирають швидкою допомогою, відвозять, вона здає кров, Це, звісно, робиться безкоштовно, лише з патріотичних ідей. Але я думаю, молодь зараз настроєна патріотично і вона не думає про якусь вигоду, про щось матеріальне, а хоче просто допомагати державі. Кров не обов'язково здавати лише на потреби АТО. Багато буває ситуацій, коли кров потрібна дітям, коли кров потрібна людям, постраждалим в Д Т П. Ми не повинні забувати просто про людяність. Тому я прошу всіх, хто має таку можливість, хто досяг вісімнадцятирічного віку, підійти на відділення переливання крові та просто записатися, залишити контакти. Також я залишу мобільний свій телефон, ви можете мене знайти ВКонтакті, в молодіжній раді є група ВКонтакті, зв'язатися, дізнатися більш детально про це все. Якщо хтось хоче допомагати.
Ранение, получает ранение. Э, Госпиталь находится немного дальше от передовой, намного дальше, чтобы туда, ну, не попадали, как бы сказать, случайные бомбы, э, пули, все. Вот этот период, вот это расстояние, которое нужно преодолеть скорой помощью или которое вы вывозят, э, нужно сделать так, чтобы человек доехал до госпиталя хотя бы живым. Для этого и существуют госпитальеры. На какой-то определенный промежуток, минимальный промежуток э, расстояния, который нужно от передовой до э, оказания первой медицинской помощи, это проходит две-три минуты, доставляется этот раненый. Ему э, делается первая медицинская помощь, чтобы потом в течение получаса он спокойно доехал до э, госпиталя, военного госпиталя. Это работа э, служба госпитальеров. Всем понятно? Я немножко правильно, дотолково рассказал я.
Яна, а питання таке, такого характеру. Ви, ви кажете, що вам допомагають волонтери, зокрема автомобіль цей реанімаційний, так?
Так.
Він, це допомога американських, ну, діаспори, так називаємо, да, патріотично налаштована.
Да.
А як координація відбувається з, ну, з державними структурами? Адже так, ну, ніяк.
Абсолютно ніяк. Ми повністю волонтерська добровольча структура, у нас за цей час не було ніякої не державної допомоги, а абсолютно нічого. Ну і навряд чи ми її будемо мати.
Але ж, до... Але ж допомогу, я знаю, госпітальєри надають далеко не завжди е, лише тільки бійцям духу.
Ну, здебільшого, так як все-таки треба розуміти чисельність добровольців проти З С У, ну, грубо кажучи, мізерно, тим більше зараз, як вже всі майже в лавах З С У або інакших структурах, то в нас приблизно вісімдесят відсотків це З С У, десять відсотків це добровольці, десять відсотків це місцеві.
Так?
Адже вони там банально декільком десяткам людей в кожному селищі немає куди виїхати. Це можуть бути і старші люди, це можуть бути і діти, і вони також можуть бути поранені, тому що передбачити обстріл неможливо.
Тут е, знаходяться якраз студенти, соціальна робота у них профіль. То питання виникне потім до мене, а соціальний захист якийсь є для добровольців взагалі чи ні?
Ні.
Ну так, для, для загалу.
Ні. Ні. У нас йде по списках. От, наприклад, я говорю чисто статистичні дані наші. У мене шістдесят один загиблий і двісті сорок один поранений. Це саме з добровольчого українського корпусу, я не говорю про тих, що ми вивозили. То у нас недавно, за на протязі останнього тижня, лише два статуси О Б Д. У інших нічого немає. То що це через судові процеси вони тривали по півроку. Все-таки ми добились О Б Д, а так більше нічого. На щастя, в нас є трошки вже зв'язки, нас приймають. Раніше навіть не хотіли військові госпіталі деякі приймати, там щось викручуватись, обходити, писати, що це якась енна бригада. Потім це спливало, звісно, були проблеми, але соціального захисту ніякого. Якщо люди самі не підключаться, і, наприклад, у нас є е, хлопці, які мають по троє, по четверо дітей, вони загинули, і їхні сім'ї банально потім не мають на що жити. Так сказати, кормільця в сім'ї немає, мати, купа дітей, якщо хтось із місцевих, або знайомих, або друзів, або не чудодійна сила, так сказати, Фейсбуку не підключиться, нічого у них не буде. Вони банально можуть забути. Як такових списків, на щастя, ми з самого початку майже збирали, і то досі знаходимо людей, які, на жаль, були втрачені в нашій базі, і про них вже банально не знали. Тому що ті, хто з того самого часу, звідки я спочатку, у нас осталось в живих там пару чоловік. З тих, що з самого початку у нас в структурі.
Зрозуміло. Питання є?
Ну, я сама молода зі своєї команди.
М-м, наче да. Ні, в мене вроді би одна дівчинка є там на пару місяців менше, я просто не впевнена. Я за... не дуже, не дуже виходить слідкувати за день народження.
Но если к вам приходят волонтеры, вы проводите какое-то обучение, с...
Да. Ми раз ем,
что конкретно они вот, допустим, медицинцы, вот по медицине что-то они какое-то обучение получают, или что вот входит
раніше, раніше ми викладали тільки медицину, а нещодавно ми вже п'ять груп забезпечили навчання. Ми відкриваємо раз в місяць на тиждень навчання. Воно відбувається у нас на базі, воно є платним для база Дніпропетровська область, місто Павлоград.
база це де?
Воно є платним для, так сказати, просто людей звичайних, а бійців військових, волонтерів і всіх, хто приближені і постійно знаходиться біля АТО, то ми навчаємо повністю безкоштовно. Навчання відбувається протягом тижня. За цей час ми надаємо мінімальні навики по тактиці, Навики першої допомоги, навики психологічної допомоги, навики евакуації. А, і в подальшому одна нічна симуляція повноцінна і одна симуляція на полігоні бойова. Там повністю з бойовими патронами, з взривчаткою і так далі. Для максимально приближених умов, для розуміння того, в яких ситуаціях, можливо, доведеться побувати. Звісно, там дуже часто приїжджають люди, які з приатошної ділянки, тому що вони розуміють, що рано чи пізно це може дійти і до них.
Ну, м, частично нам понятно ваш визит в наш город, в наш институт. Э, Скажите мне, пожалуйста, вы хотели бы организовать такой же такой вот э, мини-центр по, ну, с волонтерами и в нашем городе? Вот цель вашего визита?
У нас тут, на щастя, співпраця дуже хороша з волонтерами місцевими.
Тесная, да?
Так.
Мгм,
У нас є навіть декілька людей з Жовтих Вод, які постійно приїжджають, вони на своєму транспорті мають ту швидку.
мгм,
Приїжджають і просто працюють. От останній раз, як вони у нас були, це був серпень місяць цього року, Старогнатівка під Волновахою, вона досить мала такий скандальний характер, тому що тоді були дуже разногласия у нас з Генштабом.
мгм, мгм, мгм,
У нас там лежить, ну, чотири тіла і три тіла, два тіла в морзі, чотири тіла у нас лежить, і одне тіло, я знаю, що стало на полі бою. Ми подали дані, ясне діло, там в соцмережах хоча б щось приблизно пишемо, що от сім по сім двохсотих, чоловік було чи п'ятнадцять поранених, десь так.
мгм,
А вони подали одного єдиного двохсотого, там шість поранених. Тоді був дуже такий неймовірний скандал.
мгм.
Ці всі поранені двохсоті були е, під час, так сказати, провального наступу з української сторони на два селища. До того ні до одного із них не дійшли, так як заплановано це все було нерозумно, це як мінімум. Воно все повністю провалилось. Нам зразу після початку операції почали привозити людей. І от основна група, яка там працювала, це були якраз наші жовтоводці.
Я задам питання від дівчат. Як ставляться рідні і близькі?
Вже з часом змирились, тобто абсолютно нормально спочатку там були суперечки, чвари, на що воно тобі, куди ти, я сама з Рівного, на що ти туди попхалася і так далі. Вони, в принципі, мають досить патріотично налаштовані, але в нас завжди Захід відсторонено відносився від Сходу. Тому що банально, як там, є туристичні місця, якщо приїжджали або росіяни, або люди зі Сходу, не завжди у нас було позитивне враження. Але так як цілісність України є важливою, незалежності від того, там нам щось подобається, не подобається, для мене особисто це було важливо. А вони просто вже змирилися з моїм рішенням.
Дякую. Ще питання, будь ласка. Немає? Тоді давайте подякуємо. Я... Так, ну що?